Вітаю на каналі Іспанія Українці. Сьогодні мова піде про 10 розповсюджених помилок при оформленні документів в Іспанії нашими біженцями. Мене звати Максим, я експерт з переїзду в Іспанію. Я допоміг вже більш ніж 100 сім'ям переїхати сюди і облаштуватись в Іспанії. І провів більше ніж 400 консультацій, починаючи з 2022 року. Хочу нагадати, що цей канал, який я зробив, на ньому вже більше ніж 600 корисних відео, які ви можете користуватись абсолютно безкоштовно. Я буду радий, якщо ви будете донатити, якщо ви будете ділитися цим відео, якщо ви будете звертатись за консультаціями. Це буде просто супер. Ставте лайк і не забувайте, будь ласка, про донати. Це дає мені мотивацію робити більше і більше. Також хочу нагадати, що зараз іде передзапис на мою збірку автоконсультацій. В автоконсультаціях буде два блока для звичайного переїзду, от як звичайно люди переїжджають, і також по переїзду для IT-спеціалістів в Іспанію. Посилання буде внизу під відео. Реєструйтеся. Всі ті, хто зареєструвалися, отримають цю збірку по найкращій ціні. Отже, перша помилка. Приблизно півтора року тому до мене звернулася підписниця з бажанням проконсультуватись по переїзду і по оформленню документів для постановки на тимчасовий захист. Значить, вона зупинилась в Сарагосі і мала зробити собі НІЄ. І якраз це не став той момент, а тут закони дуже часто міняються і просто міняються правила, ми не можемо ніяк на це повплинути. Що в поліційних відділках перестали видавати НІЄ. Що вона зробила? Вона прочитала десь на заборі, що в Барселоні видають НІЄ. Якраз на цей момент цей центр вже закривався. Так, і треба було діяти абсолютно по-іншому, і це треба було зробити, розібрати її ситуацію в консультації, розібратись, де вона, з чим вона знаходиться, що вона далі буде робити, і далі вже вибирати шлях, як рухатись. Вона почитала в одному, я кажу, вона мені пише, я почитала в одному чаті, почитала у вас в чаті, коротше, все, можна їхати. Дзвонить мені, пише мені студа, каже, капець, нічого не видають, нічого нема. Я потратила на дорогу туди і назад же ж їй прийшлось знов в Сарагосу їхати. Це просто нереально. Розумієте? В таких випадках, кажу вам, консультуйтеся, щоб зекономити ваш час і кошти. Також була така ситуація в мене. Люди, знову ж таки, не розібравшись, не проконсультувавшись, не вивчивши всю інформацію, яка є, а просто знову ж таки десь почитали, що можна зайти на сайт і отримати собі ТІЄ. В общем, врешті, яка вийшла помилка? Вони запросили сіту на НІЄ, замість ТІЄ, а їм треба було робити ТІЄ. Уявіть собі, вони приїжджають в відділок, у них сіта на НІЄ.
Розумієте, все, вони, і поліцейський їм доводить, що ми не візьмемо вас, у вас інша процедура. Нема такого спеціаліста зараз. І вони потім знову ж таки до мене вже зверталися, писали, казали, що робити в такій ситуації? Я кажу, в такій ситуації треба було спочатку все правильно планувати. Спочатку, бо ну, тут три сіти є на отримання документів. Не одна, а три. Розумієте? Четверте. Тимчасовий захист іншої країни. Якщо ви з тимчасовим захистом іншої країни або з ВНЖ іншої країни, від цього треба відмовитись. Але ситуації є різні. Є, наприклад, сталий побут, да, от якщо про Польщу брати, а є типу от первинна, да, от первинна карта, яку видають. Так само і в інших країнах, в Словакії, наприклад, є. В такому випадку тут треба відмовлятися, бо є вже випадки, розумієте, десь прочитати, от як у нас прийнято на офіційному сайті, такого нема. Розумієте, це просто виключно із досвіду, отаким експериментальним шляхом. Розумієте, от як зараз поступати в таких ситуаціях. От у мене також була підписниця, яка приїхала із Словакії, і от вона якраз замовила консультацію. Ми все вирішили з нею, вона відмовилась певним чином від того тимчасового захисту, приїхала, все клас, все пройшло абсолютно логістично вірно. Але не у всіх так виходить, було вже декілька відмов, можете навіть почитати в загальному чаті, люди про це писали. П'яте. Коли ви вже подаєтесь на TIE, не на NIE, а на TIE, на пластикову картку, знову ж таки виникли певні проблеми, якими люди нехтують цими попередженнями. Деякі інспектори, вони не розуміють, що для українців не треба показувати прописку. В переліку необхідних документів нема слова прописка. Нема такого документу. Коли вони первинну тархету отримають, розумієте? Дуже багато людей, вони просто отак от приїхали, уявіть собі, вони місяць чекали цю сіту для того, щоб взяти TIE, приїжджають туди, їм кажуть, hasta la vista, ми вас не можемо без прописки прийняти. Бо для іспанця, розумієте, у них на всі подібні процедури потрібна прописка. Навіть для самого іспанця потрібна прописка. Для біженців, ті, які йдуть по Protección Internacional, також потрібна прописка. Розумієте, а тут от приходить українець, і вони ж думають, що так для всіх. Ні, там в переліку його нема. Також треба розуміти, що правильно робити в цій ситуації. Але ви маєте зараз вже знати, що в переліку документів такої вимоги нема. Повелись на шахрайську схему при оренді квартири. Значить, я зараз розповім, яка є уловка, якою користуються шахраї тут, на жаль. Ситуація така.
Люди дивляться Ідеаліста, дивляться Міланунсіос, знаходять там ідеальну квартиру з ціною нижче за ринок. Все, є контакти, все, але чомусь контакт не по телефону, а перепискою в чаті або на електронну пошту. Вони пишуть, що ми хочемо подивитися, наприклад, от середня ціна, якщо ви дивитесь, наприклад, там квартири в вашому місті там 800 євро за місяць, так? От. <clears throat> А ви знаходите за 650 або за 600. Вообще в ідеальному стані, класні фотки, все окей. І потім, коли ви починаєте переписуватись із цією людиною, вона вам пише: я зараз уїжджаю терміново там на Канари чи в Мадрид, тут живу і мені треба терміново здати цю квартиру, я не хочу довго цим займатися. Будь ласка, якщо ви хочете зарезервувати її за собою, можете мені скинути на бізум 200 євро. От вона буде за вами, я скажу вам, де взяти ключі і піти подивитися. Як тільки ви це зробите, ви більше цього оголошення і цю людину не побачите, і цей телефон перестане говорити. Не ведіться на такі речі. Для того, щоб орендувати квартиру у іспанців, також звертайтесь, допоможу, ми обдзвонюємо, ведемо переговори з іспанцями, ми знаємо вже, як з ними говорити, складаємо з вами анкету таку, для того, щоб підвищити ваші шанси на те, щоб зняти квартиру. І ви також маєте не покладати хибні надії на те, що ой, я зараз знайду дешевше, або я там без проблем зараз зніму. Так? Це можливо, але зразу скажу, це важко. Сьоме. Не оновили ТІЯ. Значить, у 24-му році вийшов такий наказ, що оці тархети, які були раніше у людей з 22-го року, вони були по 24-й рік. Вийшов наказ такий, що можна не продовжувати їх, не міняти на нову, яку на рік. Просто автоматично їх продовжили до 25-го року. І що ви думаєте? Ніхто про це не знав взагалі. Ну тобто наказ є, все є. А отак от ти приходиш в банк, коли у тебе робота, і банк блокує тобі рахунок, тому що ти даєш банку невалідний документ, який на сьогоднішній день вже не діє, розумієте? Але це ще було б нічого, бо банку хоча б можна надіслати цей бюлетень, показати, що ага, є оцей наказ, вони там будуть розбиратися і скажуть. Але ось була ситуація, уявіть собі, людина далекобійник, поїхав в Польщу, в Польщі повертався назад з цим документом. З цим він взяв, переклав навіть, отак от, переклав цей наказ, що все, і там в цьому наказі написано, що ми повідомимо країни-партнери про це, що ця картка дійсна. О, він їхав, і в Німеччині його зупиняють поліцейські, уявіть собі, висаджують з каміона, відправляють на польський кордон і так кайданками ще йому машуть, що, мов, ти не порушуй, для нас це не документ. Так само, як деякі люди повертались з України через Польщу сюди з цим же документом, показували його, поляки кажуть, що ні, він не валідний, він зараз не діє, у нього закінчився термін дії. Ви їм показуєте, що наказ є про продовження, вони все одно ставлять штамп про виїзд в українському паспорті. Так що тут теж дуже будьте уважні. Що б я робив, я би його реновував би цю тархету.
Восьме. Якщо ви стали на програму, знайте, що ваші косяки, ваші якісь заїзди, ви влаштували якусь драку, чи украли, не доведи Боже, у когось щось, і хтось поскаржився. Або, наприклад, ви пиль в очі там пускаєте, да, там ходите, купляєте дорогі речі, там, да, або п'янки якісь устраюєте, розумієте? Це все фіксується, все. У мене була ситуація, ми жили в центрі для біженців, і якийсь один біженець там, коротше, щось на мене наїхав і майже не бив. Розумієте? Для того, щоб скасувати цю ситуацію, я соціальному працівнику, що ну якось подалі його тримайте, бо людина неадекватно себе веде. Людина отримала відмову по документах, буквально ну не пройшло і 8 місяців. Тут дуже... Ви не думайте, що якщо вони вам посміхаються, вони все фіксують. Дев'яте. Уявіть собі, що вам прийшло, ви їдете по робочій візі в Іспанію, не по тимчасовому захисту. Або, наприклад, вам треба тимчасовий захист оформити, і тоді вас іспанський роботодавець бере на роботу. Ви з ним вже домовились, ось у вас з такого-то числа вже контракт, він вам вже висилає, ви вже його одобрили, все окей, підписали, ви робите тимчасовий захист і йдете собі на роботу, йдете вже працювати, а він вам говорить в певний момент, що а я не можу вас взяти на роботу. Чому? Тому що не оформили НУС, Número de Seguridad Social. Без нього не можна влаштуватися на роботу. Навіть якщо у вас є тимчасовий захист, і в ньому написано, що він з правом на роботу і підприємницьку діяльність. Розумієте? Тобто, все одно оцей документ реєстрації в соцзахисті, він потрібен. Десяте. Не взяли необхідні документи з України. В першу чергу мова йде про свідоцтво про народження, про свідоцтво про шлюб. І якщо ви в розлученні, і дитина їде з розлучення з вами, тобто ну, батько залишається в Україні, то дозвіл батька на виїзд дитини за кордон. От такі от моменти можуть потім вже при навчанні, чи в школі, чи десь при оформленні зіграти негативну роль. Що робити в таких ситуаціях, як правильно побудувати, звертайтеся за консультаціями, я вивчу ваш випадок і побудуємо план переїзду. А я бажаю вам, щоб у вас все було добре, нехай вам щастить, нехай у вас все в житті буде найкласніше. Бажаю вам в Іспанії знайти свій спокій, щоб було все супер.